Зв'язку з нашою ранковою студією політолог Олег Саакян. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олеже, ви у Львові несподівано, як каже мер Садовий, відбулося щось, що примусило його не спати, а писати доповідну і звертатися до Служби безпеки України. Каже, що якісь невідомі йому русські з різними громадянами, в тому числі України, наприклад, Пономарьов має український паспорт, та Фейгін і всі інші з'їхалися. І все це політтехнологом Подоляком з Офісу президента благословлялося. Друзі з СБУ, помогіть розібратися, що за зрада і що коїться у місті.
Але тим часом ГУР схвалює, кажуть, що було на події.
Буданов підтримав цю акцію.
Потім от була чи то прес-конференція, чи брифінг. Бачимо, що були журналісти, бо чотири щонайменше мікрофони я нарахувала. Важко верифікувати, які саме ЗМІ, тому що досить дрібний кадр.
ЗМІ.
Але в будь-якому випадку подія не була такою вже геть таємною. А Садовий каже, що не знає.
А може була таємною і налякала мера Львова. От що це було і чому так багато інформаційного шуму довкола?
Відтягаємо мішки, розбарикадовуємося. Це ложна тривога. То наші русські. Хороші, як хтось каже, терпіти не може цього терміну, тому що це все ж таки про корисних русських. Взагалі, якщо говорити про відношення до російської опозиції, до того, як взаємодіяти з нею, то категорію хороші, погані треба відкинути до завершення російсько-української війни. Є корисні, шкідливі, є просто нейтральні, ніякі, і, власне, треба так відноситись. Це була, судячи з усього, акція, скажімо, певний з'їзд тих росіян, які є корисними для України. Зрештою, слова ГУРу це підтверджують. Це не перша така сходка на теренах України, і, зокрема, в попередніх навіть приймав участь Буданов, тому зрозуміло, що тут СБУ не СБУ, ГУР не ГУР, але тим не менш такі речі не відбувалися би без супроводження українських спецслужб на території України. Зрозуміло, що просто не дали би зібратися, якби це була би акція якась росіян або якась диверсійна. Пан Садовий, можливо, не знав про неї. Цілком вирогідно, що він відпрацьовував по протоколу, що має робити, власне, голова громади у випадку, якщо подібна подія трапляється на території підзвітній йому, і йому потрібно як мінімум з формальної сторони зробити всі потрібні кроки. А також зрозуміло, що і з політичної, для того, щоб зняти з себе можливі політичні докори через те, що подібна історія відбулася саме у Львові. Наскільки це ефективно, такі зібрання і взагалі російська опозиція, це, звісно, поле окремої дискусії. Як на мене, Це відбувається скоріше як віртуальний і символічний капітал і української сторони, і для російської озброєної опозиції, тому що це лише політичне крило фактично російського мілітарного руху спротиву, РДК і Сибірського батальйону, і інших підрозділів, які воюють поруч з українськими військами в лавах українських сил оборони. І, власне, на противагу карикатурній ліберальній опозиції зі смузі в руках, яка сидить по західних державах і з якою зустрічаються західні лідери, Україна, очевидно, що підтримує саме більш радикальну і рішуче налаштовану частину опозиції, демонструючи і підсвічуючи, допомагаючи їй всіляко, для того, щоб їх спротив, власне, нарощувався. В будь-який момент цей суб'єкт, він може знадобитися у випадку кризових подій на території Російської Федерації. Якщо не буде вікна можливостей для застосування у російської опозиції, можливості для них розгорнутися, то це не шкідливий процес. А якщо раптом вікно створиться, то, безумовно, необхідно мати такого суб'єкта, який має силовий блок і політичний блок. Тому в цьому випадку видихаємо. Це абсолютно нормальне явище під час війни, і це робота українських сил оборони.
Так, ми просто тут про певну якусь таку подвійні стандарти. Очевидно, і що видихаємо, очевидно, що будь-який корисний русський, який підриває фашистський режим на Росії, нам вигідний. Просто здивувала реакція самого очільника Львова, тому що ми пам'ятаємо, як радіоведущий Володя Біглов сказав, що Львов розмовляє по-русски. Ірина Подоляк із «Самопомічі» з мерії вибігла, каже, Андрій Садовий з вами. Український католицький університет провів лекції по-русски. І вся оця крінжова історія за підтримки очільника Львова до сих пір є ну, плямою <laughs> на політичній історії міста. І раптом тут гратися у Like a Virgin співає Мадонна, та? Нас це здивувало.
Ну, треба розуміти, що ми ще багато помилок зробимо і під час цієї війни, і до того, як суспільство, як наші політики. Проблема в тому, що ми реакційні. І, зокрема, заяви про русский язик у Львові – це було намагання зареагувати на російські наративи і сказати, що ні, це неправда, росіяни брешуть, що в Україні вбивають через російську мову. Це неефективний метод, це просто нерозуміння того, як працює інформаційна війна, але зрештою це не єдиний такий приклад за історію 10 років російсько-української війни, коли ми намагалися переконати в чомусь, коли ми намагалися донести думку до наших партнерів на Заході, продемонструвати, що ми є далеко не тими, ким нас малює Російська Федерація.
Забуваючи про те, що це просто неефективно. Виправдовуватись неефективно. Нам треба своє робити, своє розвивати, займатися, зокрема, розвитком української культури, розповсюдженням української мови, знаходити самим місце українській культурі, яка твориться іншими мовами – польською, російською, ідишем, того, що самим створювати наратив про неї, створювати місце корисним русським, які допомагають Україні розвалювати імперську Росію, працювати над суб'єктністю постколоніальних народів Росії, тих, хто є пригнічений Російською Федерацією. От нещодавно була річниця геноциду черкесів, про яку в Україні згадували, і лідерство по цій темі взяли кримські татари, киримли, які чудово розуміють, про що йде мова, і, власне, відчували на собі геноцид Росією, впроваджений в Україні. Тобто багато інших точок, де куди треба докладати зусилля, а коли в нас політики намагаються реагувати на російські звинувачення, то це мало ефективно для них.
То виходить так, як вийшло. Так. Пане Олеже, власне, ще про дуже важливий один момент ми будемо вас розпитувати. Ми ж бачимо, як люди приїжджають сюди, наприклад, Блінкен, і потім стають лідерами думок і переконують самого Байдена. Зовсім в іншому. Я бачив, що там робиться, я поговорив з Верховним головнокомандувачем. Так що давайте не малювати карти в Конгресі, а давайте дозвіл нашої ж американською зброєю лупити по логістиці, складах і резервах Росії на російській території. Ось про що йде дискусія. Тільки тут цікаво, чи вдасться її завершити, бо нам необхідно це, як то кажуть, ще на вчора, а вибори у них будуть аж восени.
Ну, до виборів ця дискусія точно завершиться. Побільше, я думаю, що це перспектива найближчого місяця того, коли буде якийсь проміжковий результат, або, можливо, і фінальний. Тому що російський напад через кордон, власне, він це актуалізував. Виборча кампанія зараз відбувається в сприятливому для нас контексті. Зокрема, фактор Нікі Гейлі спрацьовує нам в плюс. Відповідно, в цих всіх умовах можна розраховувати на більш послідовну, скажімо, або більш рішучу позицію Сполучених Штатів, принаймні з точки зору лібералізації можливостей ударів по російській території. Бо ситуація на фронті наразі вона створює для Росії вкрай велику привабливість розширювати лінію фронту вздовж кордону у випадку, якщо Україна не має змоги бити зброю, наданою партнерами, по російській території. Бо там, де на сході, на півдні росіяни знаходяться, їх оперативний рівень і глибше, логістичний, оперативно-стратегічний рівень, він знаходиться на українських територіях. Відповідно, від лінії фронту і на 100, і на 150 кілометрів Україна може знищувати і їх склади БК, І аеродроми, і логістику рвати до фронту, не давати сконцентруватися живій силі і техніці в окремих точках, наносячи удари на ураження. А у випадку з лінією фронту вздовж кордону, то, власне, оця лінія, наскільки росіяни зайшли, 8, 5, 8, 10 кілометрів вздовж кордону, вона і є тією точкою, де ми можемо знищувати їх логістику ефективно, знищувати і не давати їм концентруватися, але це вже тактичний рівень. А оперативний, стратегічний рівень забезпечення фронту, він знаходиться під захистом американської заборони бити їх зброєю по території Росії, бо там вони можуть збиратися, скуртовуватися, крутити дулі в бік кордону України, і, власне, у нас дуже низький у сил оборони потенціал і кількість номенклатури, якою можна дотягуватись туди і знищувати їх. Це дуже обмежені ресурси. Відповідно, наразі це питання фронтове, і або Сполучені Штати не приймають рішення по дозволу, і тоді це спонукає Росію до розширення лінії фронту вздовж кордону, тому що їм коефіцієнт вигідніше воювати тут. Або якщо Сполучені Штати дають дозвіл, принаймні лібералізують удари вздовж лінії фронту на глибину 100, 150, 200 кілометрів вглиб Росії, то в такому випадку це може разюче змінити хід подій і зламати для росіян всі ці плани по дестабілізації Харківщини, Сумщини і в цілому прикордоння.
От ви сказали про дулі, і я собі уявила Орбана, який дулі крутить, бо тільки невідомо, кому він їх хоче показати, чи випадково вони потім не скеруються до нього ж самого. Зараз, каже він, Угорщина працює над тим, щоб переоцінити своє членство в НАТО. На випадок, якщо би, наприклад, країни-члени розпочали бойові дії за межами території НАТО, щоб Угорщина могла відмовитися від участі в таких бойових діях. Розуміємо, що він там не першу натякає, а от прямо каже, що от Україну підтримувати вони не будуть. Це якийсь такий політичний популістський крок, чи дійсно зараз може щось таке трапитися, що всередині НАТО деякі країни почнуть відмовлятися від курсу Альянсу?
Це намагання створити прецедент того, що з'являється механізм, юридична основа для нього і прецедент того, що одна з країн НАТО може сказати «ні, ми не збираємось». Це перший момент. Другий момент – це внутрішній популізм перед своїми виборцями, яких він намагається переконати, що от він бореться за безпечну Угорщину, якій не прийдеться воювати, за невтягування її війни. І третій, дуже важливий момент. Це вже Угорщина починає грати не в інтересах Росії, а в інтересах Китаю. Згадаємо нещодавній візит Сі Цзіньпіна і чому він відбувався саме в Угорщину. І в ефірі вашого телеканалу, зокрема, я про це говорив, що, власне, це відбувається як елемент тиску на країни НАТО і на Сполучені Штати, того, що якщо НАТО активізується в Тихоокеанському регіоні, то Китай буде заходити всередину НАТО, вибудовувати зв'язки з країнами натівськими для того, щоб блокувати ті чи інші рішення всередині самого Північно-Атлантичного альянсу. І от Угорщина вже Ефемізмом прикриваючись, але говорить не про Україну, не про Росію. Бо тут же зрозуміло, Балтійські країни, інші країни, хто має спільний кордон з Росією, та ж Фінляндія, вони налаштовані достатньо рішуче. Угорщину ніхто питати не буде, і те, якщо вони не будуть воювати, ну якось без їх одного батальйону всі проживуть і з Угорщиною, яка не буде надсилати каски, так само впораються. Але
Олеже, але чи це є, так як то кажуть, не з нашим щастям? Хоча, з другої сторони, ніхто ніколи не вірив, що хтось може, наприклад, війти в Євросоюз, а потім взяти і вийти. Але Брекзит відбувся. Чи може бути такий щасливий момент, що смороду Фідесу не буде чути в НАТО? Просто буде прецедент, і всі Орбани Сіяртони підуть крокувати разом з китайськими комуністами в світле будуще за межами НАТО?
я думаю, що найближчим часом цього очікувати не варто. Це тільки може бути, якщо деструкція досягне такого рівня, коли це буде найменшою проблемою. А, власне, тоді це вже демонстрація відцентрових процесів в цілому в ЄС і в НАТО. Угорщина до останнього буде намагатися знаходитись і в ЄС, і в НАТО, оскільки для них це дає цілу низку плюшок, перепрошую, і користей. І Орбан намагається грати токсичним активом, Баба Яга проти, і продавати це. В даному випадку під воюванням війною десь на третіх територіях мається на увазі скоріше Тихоокеанський регіон і меседж, який направлений був в Пекін, тим, що Орбан демонструє свою лояльність і те, що він готовий грати в цю гру. Так, не називаючи країн, не називаючи регіонів спеціально, але тим не менш впроваджуючи інтерес Пекіна всередині НАТО. Особливо це зараз відчутно на тлі активізації навчань провокативних в Тайванській протоці Китаєм після виборів на Тайвані.
Так.
Відповідно, в цьому розрізі, перш за все, я би розглядав ситуацію, а не в російському. З приводу Росії це якраз мало чим вплине, як і Угорщину ніхто поки що викидати ні звідки не буде.
Остання хвилинка в нас залишається, але не можемо не звернути увагу, бо ми все-таки українці. Раціо – це не наш сильний коньок, в нас все-таки емоції. Коли ти читаєш, що письменник в 71 рік зарядив свою цезетку, взяв набої і стріляв у прем'єра Фіцо, то він тепер розказав чому. Тому що Фіцо веде неправильну політику внутрішню, тому що не підтримує західний курс, тому що підтримує русських, а не підтримує Україну у війні російсько-українській. І все, нам дали 2 кілограми аргументів симпатій до нападника. Казав, хотів йому книжку дати, але не вірить, що Фіцо добре читати вміє і думати. Тож от з цієї історії що буде? Отак і залишиться на рівні емоцій і спогадів.
Російська пропаганда це буде використовувати, згадує кейс Бузіни, створення сакральної жертви. І, власне, якщо би Фіцо не стало би, то російська пропаганда зараз би аплодувала би і раділа би, використовувала б це по максимуму. Але, слава Богу, словацька медицина все ж таки достатньо на хорошому рівні, і в даному випадку з паном Фіцо бажаємо йому здоров'я, бо Як би він не займав яку позицію, хоча він і є достатньо цинічним і євроскептичним політиком, але тим не менш такого нікому не побажаєш. І Україна одразу висловила свої співчуття, що я вважаю дуже правильним і сильним кроком. В будь-якому разі ми точно не ті, хто буде підтримувати терористичні методи боротьби з політичними опонентами. А такого, на жаль, в Європі буде лише зростати, і не тільки через активність Росії, хоча перш за все через неї, але й через те, що ми бачимо в цілому наростання радикальних поглядів і настроїв, коли політики європейські, зокрема і Фіцо, перетворюють політичну конкуренцію в халівар, священну війну, то тоді, зрештою, може початися і стрілянина на вулицях. Це потрібно не забувати.
Посієш вітер, пожнеш бурю. Це українці знають. Олег Саакян був разом з нами. Олеже, дякуємо за розмову.